Чи варто використовувати SEO-просування сьогодні? Якщо ви почуєте про S E O, ви скажете, навіщо нам S E O? Є контекстна реклама, яка приносить сімдесят-вісімдесят відсотків конверсій і трафіку. А S E O – це лише тридцять-двадцять відсотків трафіку і конверсій. І це довго чи дорого. Але якщо ми подивимося на самі успішні і великі проекти, вони використовують максимальну кількість каналів просування, в тому числі і S E O. І S E O там стоїть не на останньому місці. Саме тому ми вважаємо, що SEO-просування потрібно використовувати для просування. Якщо ваш проект є стратегічним і має перспективи в масштабуванні, то S E O повинне використовувати для просування вашого проекту. Якщо ви бачите, що проєкт є рентабельним, має великі перспективи в розвитку, то S E O – це великий фундамент для розвитку вашого проєкту на довгострокову перспективу. Спочатку ви повинні пройти стан першого аудиту, потім внутрішньої оптимізації з алгоритмічним побудуванням процесів просуванням, а далі зовнішнє S E O. Step by step. Без великих обіцянь, але велика рутинна і технічна робота, яка дасть прозору перспективу для розвитку вашого проєкту. Але ви спитаєте, що ж нам дасть S E O, якщо ми все будемо робити? Що ми отримаємо? Перше. Додаткова видимість в пошуковій системі. Досить непогано бути присутнім в рекламі і в S E O видачі, коли ви два рази зустрічаєтесь на першій сторінці Google. Друге. Довіра зі сторони користувачів. Досить непогано, коли ви є в топ десять по два рази, це збільшує довіру зі сторони користувачів, тому що в S E O попадають компанії, які довго присутні на ринку, не компанії, які присутні там один місяць чи два місяці, чи чуть більше. Третє. Додатковий трафік. Як я вже і казав, ви отримаєте до двадцяти-тридцяти відсотків з загального трафіку з S E O. І це будуть досить цікаві запити з мікрочастотних, які можуть не попадати в ваш пі пі сі. Четверте. Додаткові конверсії. S E O є як першочерговим сорсом в залученні конверсій, так і проміжним сорсом в залученні конверсій. Буває, що вони залучають холодних клієнтів, а також бувають, виступають як проміжним сорсом в е, створенні конверсії. Тобто, якщо людина зайшла з P P C, потім з соціальних мереж, і потім вона лазить по пошуковій мережі і бачить вас в S E O, і вона замовляє. Так? Тобто вона S E O відіграє двояку роль і як в залученні, так і в проміжному сорсі для створення конверсії. П'яте. Покращення якості сайту. Якщо ви хочете бути в топ десять, ваш сайт і контент повинні бути найкращими. Це золоте правило S E O і а, видачі в пошуковій системі Google і інших пошукових системах. Шосте. Подушка в низький сезон. Коли у вас, наприклад, жорсткий не сезон, low season, а, то ви можете відключати P P C і мати резервний трафік за S E O. Тобто S E O не потребує таких щоденних, щомісячних витрат. Це стратегічний ресурс, який ви інвестуєте, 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 і в кінцевому разі ви маєте величезну інерцію. І коли у вас, наприклад, величезний не сезон, покупці не покупують ваш товар, ви можете відключити P P C і скористатися цим ресурсом і отримувати деякі конверсії і трафік. Ви мене спитаєте, як не помилитися з підрядником S E O? Все досить просто. Підрядник повинен продемонструвати прозору алгоритмічну роботу без великих обіцянок. Ті, хто роблять великі обіцянки в S E O, це в більшості випадків шарлатани. Ось і все. Тому інвестуйте в S E O, це довгострокова капіталізація вашого ресурсу. Сьогодні з вами був я, Євген Holostenko, експерт по рекламі і аналітиці Google в Україні і всьому світі. До зустрічі!